Шановне панство, всім вітання. Знову з вами ваш skillrain. Показуємо сьогодні скіл на E L C-шці. E L C even дев'яносто. Дуже сильний апарат. Я думаю, ви самі прекрасно розумієте, що це за ЛТХ. В принципі, вам розповідати про її характеристики не потрібно. Це топ один ЛТ, можливо, цієї гри навіть, або, як мінімум, це топ один ЛТ з преміумних взагалі загалом і на восьмому левелі так само. Попадаємо ми на мапу Westfield. Ось такий сетапчик, дев'яті рівні. Проти нас є одна ЛТшка, це шквалик, і все інше це стехи, тяжі і пару ПТшок. Без бутилок, що, до речі, дуже дивно. Е, розумію, що мені тут треба їхати в позицію СТ і максимально нагло їхати, щоб когось пересвітити тут. Пересвічуємо Бураска. Граємо ми, до речі, на боновій оптиці і на боновій малошумці. Підкатуємо легенько, висвічуємо е, цього шквала, висвічуємо Бураска, відкатую назад, щоб мене не вкатили. Граю, до речі, якщо що, в зводі з підписником. Це була п'ятниця, і я грав з підписниками, фармив з ними. Так що таке, от тут я бачу дуже багато танків, немає сенсу кудись їхати. Приймаю рішення піднятися наверх, постаратися когось тут пересвічувати і самому не вмерти. Вицілюю цього шквала, думаю, може він десь виїде випадково там якимось крайчиком, щоб я його зміг забрати. Вицілюємо, вицілюємо. Поки нічого не видно, бачу, Бураск лишається тут один. І спереді стоїть УДЕС, стоїть в них ВЗ сто двадцять, і потенційно може бути ще справа хтось. Тобто я маю на увазі тут на центрі, бо мене там немає нікого. Хочу я поїхати упороти в Бураска, але щось я передумав, бо того, що не бачу я підтримки своєї, своєї команди на центрі. Тут я їду максимально тихенько, не поспішаючи, для того, аби переїхати наче на центр. Та я просто переїжджаю на центр наверх, щоб як мінімум підсвітити тих, хто може бути на центрі в цих от доміках, тут ховатися в місті. І так само, щоб покидати по цьому Бураску і взяти його добрати. Підсвічується перед нами лорка. Лорка це точно що не моя, бо я був в ямі в цей момент, коли вона підсвітилася. Е, під'їжджаю я ближче до неї і піднімаюся вище для того, аби постріляти в цього Бураска і забрати його. Стоїмо, зводимось, не поспішаємо, неквапливо кидаємо одну тичку і нам щастить, нас прокає альфа, і ми його забираємо. Лорка знову не моя, бачу, що вона стоїть за будинком. По моду, який показує метражі до танка, розумію, що мені його не буде ніяк видно, і сенсу до нього ближче наближатися немає, адже є ймовірність того, що я можу підсвітитися і просто відкиснути в ангар. Тут я їду вперед, хочу підсвітити цього Удеса, оновити його, щоб він не пропадав, щоб по ньому кидали. Трохи фармлю засвіта.
Їду таки далі трохи вперед, підсвічую його знову, тримаю в засвіті. Неквапливо, неквапливо рухаємось, стараюся не ризикувати. Підсвічую над собою леопарда з чаріотіром. Дуже мені сильно щастить, що вони мене ніякою е, оглядовою точкою не бачать. Це насправді реально був фарт, бо, можливо, вони мене могли підсвітити, але мені просто пощастило. Тут я спускаюся нижче, дивлюся на цього Удеса, підсвічую його своїй команді. Але, на жаль, на жаль, по ньому, певно, що ніхто не може кидати, окрім як КПЗшка, Удес і Лорка, але вони в нього чогось не кидають. Дає йому одну тичку КПЗ, це не мій засвіт чогось рахує. Дуже дивно, до речі, як я його не можу підсвітити в цій позиції. Е, приймаю рішення перекатити трохи далі, для того, аби когось підсвітити. Спускаюся назад вниз, намагаюся його побачити, мені його не видно. Ну, бо він зараз в кущах стоїть піджатий до червоної лінії. Тут можна, в принципі, трошечки режим форсажика підробити, поки ми тут катаємось туди-сюди. Тут я зараз виїжджаю, бачу, світиться цей Удес, світиться ще й вазон них. Добре, що я не стріляв цього Удеса, бо потенційно я зараз міг би підсвітитися, якби я в нього вистрілив. Пригає на нього трупік, починає ще його давити, дивіться, і нормально, да? Піддавив його і цей. І ще його забрали. Кидаю вазона, пробиваю одну, пробиваю дві. І, на жаль, КПЗшка в мене робить фігню. Вона бере, піджимає їхнього вазона до червоної лінії, цим самим перекриває його як і мені, так і моїй команді. Бачу, що цей вазон не збирається нікуди вилазити, і приймаю рішення переїхати банально. В КПЗшку починають розряджатися їхні кобри. Я бачу, тут починає діло пахнути вонючкою якоюсь такою, і треба бігом тікати, бо в випадку чого, якщо вони упорять, то мені труба. Плюс так само знизу у них впав вже Центуріон, там в них кобра, яка може так само через низ поїхати, плюс вазон сто двадцятий, який теж лишився недобиток. Бачу, підсвічується Центуріон, стаємо, визводжуємося в нього. Бачу, не вистачає мені кутів. Кидаємо одну, пробиваємо, кидаємо другу, пробиваємо. І кидаємо третю, так само пробиваємо. Дуже добре, зараз ми його оновили. Трошечки режим, режим форсажика. Зараз піднімемося направо наверх в позицію. При цьому, дивіться, рахунок вже у нас сім десять. Тобто, ну, бій починає реально зливатися не в нашу користь максимально. Стоїмо просто як ПТшечка, тут вицілюємо. Плюс так само я переживаю, щоб мене в борт не підсвітив вазон сто двадцятий. Кидаємо в кобру одну, кидаємо другу. На благо ми його пробиваємо два рази. Бачу, там їде, ламає Центуріон е, цього дерево одне. Підсвічуємо цента, підсвічуємо леопарда. І починаємо далі тікати, бо кобра просто нажала кнопочку W і їде за мною сюди наверх. І в випадку чого зловити від неї лампу і померти як і від неї, так і від центрових і вазона буде дуже погано.
Поки що мені щастить, що мої якимось чином ще відкидують ворогів, тобто асіст капає. Стаю, звожуся в їхнього леопарда, щоб добрати ці сто хп, бо це важливий буде фраг. На щастя, добираємо, ніхто мене не підсвічує. Ну, типу, Центуріон мене і так, напевно, що не підсвітив би, бо в нього не вистачає маскування. Дивимося за центом, бачимо, він ховається за кущами, він мене не підсвітить. Чекаємо, поки він зараз впаде знову в кущі або сховається, і тоді будемо кидати в нього тичку, щоб його оглядові точки сховалися в кущах. Але що ми бачимо? Тичка летить йому куди? Ну, десь в башту, в маску, десь так. Через це я його, в принципі, не пробив. На щастя, його добирають. Стаємо просто в позицію, намагаємося пересвітити їхню кобру або вазіка того, який ще залишився. Дуже нам пощастило, що в цих позиціях ми змогли трошечки переграти ворогів, виграти собі м, якусь певну частину часу і забрати в них позиції. Бачимо, світиться кобра. Розумію, що я за нею не встигаю. Тут я вирішую взяти трошки відстані, щоб її пересвітити. Я її, в принципі, оновив. Їду таки далі вперед. Сподіваюся, що зараз в мене вийде її завалити, бо вона, якщо буде тікати навіть, то я встигну по ній вкинути. Тут я трошечки прогаяв часу з тим, що намагався її вицілити, але вона вже пропадала. Бачу, вона їде, тікає звідси, їде вона лбом, підвертає трохи борт, кидаємо одну, кидаємо другу і, на щастя, ми її забираємо. Це був дуже важливий фраг, адже, ну, ви самі розумієте, що Кобра — це не простий танк. Беремо, підкатуємо ближче, виїжджаємо сюди в кущ, для того, аби підсвітити вазона. На жаль, я трохи втратив швидкість і через це згаяв можливість сюди швидше піднятися. Дивимося за цим вазоном, чекаємо його, бачимо, що його тут немає. Я розвертаюся собі в цьому кущику, буду чекати, щоб, можливо, він десь рухнеться, щоб я його підсвітив. Але забіжу наперед, чувак виявився не дурним, і він зараз зробить мувчик, якого я максимально не очікував. Тобто стоїмо, просто його чекаємо, його тут не буде. Розумію, що його немає, треба їхати звідси. І, будь ласка, зверніть увагу, де чувак виявляється, тупо переді мною. Ну це прикол. Бачу, що він їде на мене. На щастя, автоприціл не підводить. Автоприціл — це, до речі, якщо хто не знав, е, ну, моє друге ім'я. Я, я люблю кидати на автоприцільчику. Це якщо був жарт. І виходить нас забрати цього вазона, позиції ми собі ці розчистили. Бачимо, що в них тіпи починають пушити наших. Я розумію, що мені треба терміново просто їхати до своїх, допомогти їм, прикрити їх. Бачимо, кобра впала сюди вниз.
І тут її має бути видно між цими всякими колоннами і тому подібне. Е, бачу, що її тут є простріл. Підкатую собі, намагаюся її підсвітити, виїжджаємо через кущ. Вона нас не бачить за рахунок маскування, вона сама не знає, від кого вона світиться. Я неквапливо не спішу. І зараз просто легенько беру, виїжджаю і її добираю. Йдемо в кидашку, підрубаємо режим форсажика. На цей момент у нас дві тисячі шістсот дамага, дві тисячі сімсот на світа, п'ять фрагів. Тобто по дамагу і по засвіту цей бій не є якимось е, жорстким. Безпосередньо цей бій я вам показую через те, як е, потрібно розігрувати ситуації в даних боях і ніколи не здаватися і намагатися до останнього висвічувати ворогів, працювати на команду, вбивати ворогів від маскування, не квапливо грати в цих моментах і не робити якихось різких рухів і помилок. Бачу, я підсвічую перед собою вазіка, не їду нікуди, я пер... між нами стоять кущі. Зараз я чого в нього не кидаю, бо того, що я розумію, що він е, якби розуміє, що я його десь тут маю підсвітити, по ідеї, і він, типу, нікуди не хоче їхати через це. То якщо він вийде зараз вперед, в нього буде можливість розвернутися в мене і мене забрати. Тут я даю йому одну, розумію, що я встигаю другу йому дати, поки він там розвернеться. Тут кидаю в тайпа, залітає на щастя. Тайпік не встигає в мене відреагувати. Бачу, йому кидають одну тичку, заряджаємось. І чувак замість того, щоб розвернутися на моїх союзників, кидати в них, щось дивиться далі в мене. Такий от бій, друзі. Результати бою перед вами. шість фрагів, три тисячі двісті дамага, три к на світа. Сподіваюся, що вам бій сподобався. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був ваш skillrain і до зустрічі в нових відео.